Здоровяк, смотри какой. Ну, вот даже, ну, давай, пошли. О, вот, тоже два нормальных, здоровых мужичка. Отлично, друзі.
Оперує.
Все, все, все дуже просто. Все дуже просто, чекайте, хлопці. Стронгмени, як звати? Олександр і Крістіан. Ну, як ви бачите, хлопці, в принципі, мають елементарне поняття, що таке штанга. Завдання дуже просте, Ваня показує, що треба зробити. До речі, два кухля, які важать по 8 кілограм. Один. Спеціально зроблені в пабхаусі. І з сьогоднішнього дня людина, яка зможе підняти ці кухлі і протримати більше, як на повні, да, більше, як протримає сьогодні найкращий результат і найкращий стронгмен на змаганні, отримає пиво стільки, скільки сюди влізе. Ну, це в будь-який день можна прийти, просто спробувати. Ну, а зараз умови конкурсу по команді. Давайте. Треба буде підняти келихи і тримати на витягнутих руках, прижаті один до другого. Найкращий результат автоматично стає переможцем. Крістіан, Олександр, давайте, може, ремінь. Але давайте хто перший, щоб було цікаво. Давайте. Рівно. Тримаємо рівно 90 градусів. Давайте на чувачі, може, якось так буде попроще. А він себе пускає першим автоматично, да? Все, я думаю, що має бути жеребйовка однозначно. Хто вибирає палець? А які варіанти? А, палець і не палець. Яка рука? Палець, окей. Починаєш. Олександр перший. Секунданти у нас з мобільними телефонами Nokia. А, Nokia і Samsung. Вони ж є спонсорами у нас, так що. У нас якось другому все легше, тому я думаю, що Олександр знав про це і тому хотів Крістіана пустити автоматично перед собою. Друзі, давайте Олександра підтримаємо оплесками. 16 кілограм в обох руках, один келих, один келих 8 кілограм. 90 градусів по часу. По свистку.
Це, до речі, келихи пусті у нас ще. Головний суддя. Не так це просто, як здається. 20 секунд. 25. Є! Скільки? 32,1. 32,1. Саме стільки секунд протримали у нас хлопці. Але це поки що, я думаю, ще не найкращий результат, тому що наші стронгмени, у них буде і таке завдання також, але келихи будуть не пусті, а повні. Тобто по 11 кілограм буде важити кожен. Крістіан! Секунданти. Готові? Нормально. І одразу, як ви бачите, непроста вправа. Але хлопці серйозно налаштовані. Отже, 37 секунд і переможець під ваші бурхливі оплески. Крістіан, який протримав 37 секунд, отримає у нас подарунковий.